Насправді, чим ближче Російська Федерація е, підходить до кордону Дніпропетровщини, тим ця ділянка, звичайно, е, нашого тилу, фронтового тилу, який Російська Федерація регулярно намагається атакувати, як і е, авіацією, так і дронами, так і артилерією, вона буде, на жаль, збільшуватись, і кількість населених пунктів, звичайно, теж буде збільшуватись. Тому е, насправді ця ситуація, яка зараз відбувається тут, я вже цю ситуацію спостерігав в двадцять третьому році безпосередньо в Донецькій області, в Покровську, в Добропіллі, е, в Родинському і ще в ряду населених пунктів Покровської громади, де, ну, війна, вона була не так далеко, але багато з людей, хто сподівався, що вона не дійде до їх домівок. Але, на жаль, цього не сталося, і вже війна безпосередньо там. І така ситуація теж зараз відбувається на Дніпропетровщині. Ніхто не міг там подумати в двадцять другому — двадцять третьому році, що Новопавлівка буде регулярно атакуватись російською авіацією, керованими авіабомбами, десятками, які зараз летять на Новопавлівку. На жаль, зараз так ситуація ось вона така.